Вітаю вас, мої любі другокласники! Ми на попередньому уроці розпочали новий розділ вивчати «Зачарувала все зима». І сьогодні ми з вами познайомимося з порівняннями образами Скомаровського «Казкові шати», «Білі шати зими» і спробуємо відгадати загадки. Зараз дихальні вправи. Різко вдихніть, потім зробіть глибокий вдих носом і на одному плавному видиху полічіть десятками до ста. Я розумію, складнувато, але варто спробувати. Вправа «Хто більше?». Зараз ми прочитаємо частини вірша на одному диханні. Вдих і читаємо. Кіт у дощ в город пустився, заросився, забруднився, ніг не встиг повитирати і мерщій побіг до хати. А зараз пробуй самостійно. Вдих і на одному диханні прочитай віршик. Читацька розминка. Давайте прочитаємо скоромовку, яка написала Наталя Забіла. І давайте згадаємо. Спочатку читаємо повільно, потім швидше, і потім ще прискорюємо темп і намагаємося прочитати якомога швидше. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Постав відео на паузу і прочитай. Словникова робота. Прочитай слова, правильно став наголос. Навкруги, шати, плетиво, в'яз, шипшина, черешенька, запорошила, в сповитку, віхоло, на швидку, лілея, в платті, пелюсток, замість. Отже, познайомтесь, це Вадим Петрович Скомаровський, український письменник, перекладач з російської, білоруської, туркменської мов. І ми сьогодні з вами познайомимось з чудовим віршем, який називається «Казкові шати». Ти можеш скористатися підручником сторінка шістдесят, а можеш читати з екрану. Читаємо за строфами. Строфи, ми ще їх називаємо куплети. Це чотири рядочки.
Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок. Де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сплять над озером ялинки, як сестрички з повитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея, в платі з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок. Прочитай вірш мовчки, які казкові шати замінили ліс. Чому важко відгадати, де яке дерево? Назви дерева, які запорошила зима. Якими поет побачив ялинки? З ким він їх порівнює? Які ще порівняння є у вірші? Як ти їх розумієш? Словничок. Шати. Значить, святкове вбрання. Як ти думаєш, у якому темпі та з яким настроєм треба читати вірш? Розгляньте малюнки, які розташовані біля вірша. Як дерева ви розпізнали? Давайте згадаємо разом, що означає слово загадка. А загадка розповідає про предмет чи явище, але не називає їх. У загадці є слова підказки для відгадки. Загадка спонукає побачити суттєві ознаки предмета, явища, істоти. Отже, прочитаємо загадки і які слова допомогли тобі знайти відгадки. Тихо приходить, м'яко лягає і білими килимами все покриває. У нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Ніжна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Молодці! Домашнє завдання. Прочитай вірш, визнач головну думку твору. Дякую вам за урок. До наступних зустрічей!